Покликання Симона. Роздуми до Слова Божого на четвер 22 звичайного тижня. Рік ІІ. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив Ісуса, а Він стояв біля Генісарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті». І, зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм на допомогу. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали занурюватися у воду. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним, також і Якова, і Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Неважко собі уявити настрій Симона Петра після нічної ловитви, під час якої не впіймалося жодної рибки. Про що міг думати досвідчений рибалка після такого приниження? Про що завгодно, але, мабуть, не про євангелізацію ще того самого дня. Що думає людина після нічної зміни, коли в неї нічого не вийшло, ще й шеф незадоволений? Гадаю, такий працівник просто тягне ноги додому і прагне одного – спати.
Уявіть собі такого робітника, який після важкої праці мріє про тепле ліжко і солодкий сон, а тут до його майстерні хтось неждано входить і просить ще попрацювати. Ой, мабуть, не переливки було б такій людині. Жартома кажучи, Ісус дещо ризикував, коли на світанку війшов без дозволу в човен Симона і попросив його трохи відплисти, щоб навчати народ. Можливо, Господь так сів у човнику, що навіть перекрив вихід Симону на берег. Але саме з цієї зустрічі історія рибалки цілковито змінилася. Можливо, Господь саме таким чином входить і в твоє життя. Можливо, день у день тебе супроводжують різні ситуації, які викликають лише злість і незадоволення. І, може, саме вони приводять тебе до Спасителя. Можливо, потрібно було тобі пізнати безглуздість усього, що ти робиш, аби врешті почати шукати справжній сенс життя, який є в Богові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.